Зараз триває війна не за території, а за можливість існування нашого народу. Кожен українець має розуміти, що зараз не час стояти осторонь. Кожен із нас може знайти свій спосіб внести вклад у велике діло захисту країни. І з вами в етері Кременчуцькі новини про головні події за 25 червня у нашій програмі. У війні важливе кожне рішення, особливо коли йдеться про командування боєм. Щоб українські захисники могли діяти точніше, швидше і ефективніше, тил має працювати злагоджено. Саме тому Кременчук продовжує підтримувати своїх, надаючи те, що справді потрібно на передовій.
Кременчук продовжує системно підтримувати підрозділи Сил оборони, зокрема ті, у яких служать наші земляки. Цього разу допомогу отримала десантно-штурмова бригада, яка на початку повномасштабного вторгнення формувалася саме в нашому місті. Для облаштування сучасних пунктів управління військовим передали техніку.
Хлопцям потрібно бачити ворога, щоб ефективно його вражати. Кременчук продовжує допомагати нашим захисникам. Дякую всім платникам податків, всім кременчужанам за те, що ми разом з вами можемо це робити, наближати нашу перемогу і берегти життя наших захисників.
Таке обладнання насправді виконує важливу роль на фронті. У пунктах управління телевізори використовуються для трансляції зображень із безпілотників, камер спостережень, карт розташування сил противника. Завдяки великому екрану військові можуть оперативно аналізувати ситуацію, приймати зважені рішення щодо ведення бою, коригувати вогонь артилерії та координувати дії підрозділів.
Дякую за допомогу, яка постійно, звичайно, нам надається. Ну і з приводу цих телевізорів, як вже і сказали, звичайно, що так, очі – це наше все, тому це дуже важливий презент від вас нам.
Передача обладнання відбулася за безпосереднім запитом військових, які чітко формулюють, чого саме потребують для ефективного виконання бойових завдань. Кременчук разом із захисниками і захисницями працює на спільну мету – перемогу України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Питання енергетики, безпеки та євроінтеграції були розглянуті сьогодні на засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Детальніше про це вже за мить.
Сьогодні відбулось засідання Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Народні обранці підтримали низку законопроєктів. Зокрема, йдеться про законодавчі ініціативи щодо об'єднання ринків електроенергії з Європейським Союзом, а також розвиток торгівлі енергетичними ресурсами відповідно до європейських стандартів.
Окрема увага була приділена питанням енергетичної безпеки, а також модернізації мереж і механізмів реагування на надзвичайні ситуації в енергетичному секторі. Ухвалення цих законопроєктів створює фундамент для стабільного функціонування ринку енергії та забезпечує покращення умов для споживачів. Крім того, народний обранець зазначив, що прийняття цих законів сприятиме надійному постачанню електроенергії, стабільності тарифів, забезпечення пальним, упевненому проходженню опалювальних періодів. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
100 років як ціла епоха. В одну біографію вмістилася війна і мир, шахта і завод, велика любов і щира людська гідність. Історія життя довгожителя Устима Максимовича у нашому наступному сюжеті.
Відзначає свій сторічний ювілей Реуцький Устин Максимович. Людина непростої долі, трудівник, воїн, чоловік, який проніс через усе життя вірність родині, скромність і гідність. Привітав ювіляра із днем народження міський голова Кременчука Віталій Малецький. Прийшов не з пустими руками, приніс квіти та подарунки.
Вітаємо вас з днем народження від громади Кременчуцької, від усіх нас. Бажаємо здоров'я міцного, ще багато років жити, радувати родину свою, підтримувати їх, ну і наставляти, тому що ви пройшли важкий життєвий шлях, є що сказати, є що розказати, і дійсно такими, як ви, має пишатися Кременчук.
Народився Устин Максимович у білоруському селі Кульшичі, у звичайній, але працьовитій родині. Батько був шахтарем, а мати дбала про дім і виховувала трьох дітей. Ювіляр каже, що дожив до 100 років, бо дуже любить трудитися, змалку був привчений до праці.
Грабли да лопата. Это самая большая помощница. На даче. <laughs> Вот. Когда человек чем-то занимается, он отвлекается от всего. Вот. Чем-то занимается, какой-то интерес, что-то надо сделать. Вот. Когда у человека ничего этого нет, он сидит и думает, о чем он думает, кто его знает.
Юність Устина Максимовича перервала Друга світова війна. Йому було лише 20, а за плечима вже біль і смерть. Після війни він продовжив освіту у гірничому технікумі, після чого працював на шахтах. А в 1964 році доля привела Устина Максимовича до Кременчука. Тут він познайомився зі своєю дружиною Олександрою Іванівною, із якою прожив довгих 46 років і за якою зараз дуже сумує.
Жена у меня была замечательная очень. Красивая, добрая, умница была большая.
Вот. Вот это самое большое счастье моей жизни, собственно говоря.
У Кременчуці чоловік завершив свою трудову діяльність на Кременчуцькому колісному заводі. Отож, зичимо ювілярові здоров'я та радості від кожного нового дня. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Здавалося б, добре знайоме правило двох стін рятує життя під час обстрілів. Та сьогодні це вже не гарантія безпеки. Шахеди, високоточні ракети і касетні боєприпаси руйнують будинки вщент, тому залишатися вдома ризиковано. І як діяти правильно, дивіться вже за мить.
Дві стіни – правило, яке ще донедавна вважалося золотим стандартом виживання під час повітряної тривоги. Люди знаходили у ванній кімнаті чи у коридорі своє тимчасове сховище й вірили – воно витримає. Та війна змінюється, а разом із нею і характер загроз. Найголовніше – змінюються правила виживання. Сьогодні Україна стикається з новими типами атак – шахедами з термобаричними зарядами, ракетами з надвисокою точністю і касетними снарядами. Усе це робить звичну схему двох стін не просто неефективною, а й небезпечною ілюзією.
Якщо ми говорили раніше на початку війни про правило двох стін, то зараз ми повинні розуміти, що це справа випадку. Ми бачили, як влучає шахед і вигорає квартира повністю. Тобто, все ж таки ми закликаємо людей слідувати в укриття. Розуміємо, що це складно, розуміємо, що це важко, і вже всі втомилися від цього, але це єдина річ, яка може врятувати ваше життя.
Ще одна реальна загроза – вибухова хвиля. Вона поширюється швидше за звук. Якщо ракета влучає в сусідній будинок, хвиля вже за мить може накрити й ваш, вибити вікна, зруйнувати перегородки, знести двері. Тікати від неї у ванну кімнату, шанс урятуватися мізерний.
Вибухова хвиля завжди швидше. Правильна дія в такій ситуації – лягти на землю, ногами до місця детонації, обличчям вниз, і прикрити голову руками, відкрити рот. Якщо можливо, знайти заглиблення в землі, але швидко і без паніки. Чому важливо лягти на землю? Ударна хвиля може пошкодити внутрішні органи та травмувати барабанні перетинки. Тримай рот відкритим та дихай короткими вдихами, щоб зменшити ризик травм.
Звичка перечікувати обстріл вдома – одна з найнебезпечніших, адже навіть якщо влучання припадає не на ваш під'їзд, наслідки можуть бути фатальними – уламки, пожежі, обвал конструкцій. Особливо вразливі багатоповерхівки. При прямому влучанні шахеда чи ракети будівлю може зруйнувати від даху до фундаменту. І тоді жодні дві стіни не врятують. Надійне укриття, підземне чи капітальне, сьогодні єдиний спосіб зберегти життя. Не нехтуйте власною безпекою, довіряйте фактам і дійте на випередження. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці розгортається справа, яка поєднала анонімний телеграм-канал, незаконне стеження, адвоката із резонансним минулим і депутата з політичним апетитом. Більше розкажемо у наступному матеріалі.
Розслідування щодо незаконного стеження за заступницею міського голови Кременчука Ольгою Усановою набирає обертів. Фігурантом справи став адміністратор анонімного телеграм-каналу «Джокер Кременчук», відомий своїми системними кампаніями з дискредитації кременчужан. Тривалий час автор ховався за аватаркою та псевдонімом, але навіть анонімність має межі. Особу викрито. На цьому етапі історії з'являється цікавий поворот. У самому телеграм-каналі Джокера йдеться про готовність надати чоловіку, який стежив за посадовицею, безкоштовного адвоката. На перший погляд, жест гуманізму. Але мова не про випадкового юриста. Є інформація, що це Руслан Лазоренко, адвокат, чия практика часом виходить за рамки правової логіки, проте цілком вкладається в рамки політичних домовленостей. У минулому захисник засудженого за вбивство міського голови Олега Бабаєва, злочинця Олександра Мельника. У теперішньому фігурант кількох скандалів, зокрема щодо сумнівного ведення справ соціально вразливих громадян. Серед прикладів справа матері дитини із інвалідністю, якій Руслан Лазоренко допомагав судитися із міською владою за порушення прав на освіту її дитини. Жінці пообіцяли перспективу, а натомість забрали 38 тисяч гривень за юридичний супровід. Суди всіх інстанцій дійшли одного висновку – порушень не було. Але гонорар адвокат отримав, вочевидь, не за результат, а за сам процес. За даними джерел, переконав жінку у доцільності судової тяганини син Руслана Лазоренка, депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, який, окрім цього, працює в інтересах олігарха Костянтина Жеваго. Нагадаємо, що саме бізнесмен-утікач фінансує і телеграм-канал «Джокер Кременчук». Враховуючи усе це, обіцянка безкоштовного адвоката виглядає сумнівною. І все це під соусом захисту справедливості. Щоправда, справедливість у цій історії скоріше декоративний елемент, ніж реальна мета. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Податки, освіта та медицина. Що сьогодні обговорювали під час засідання однієї з постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради, дивіться далі.
Сьогодні під час засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики обговорили ряд важливих питань. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан, Григорій Угніч та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун. В першу чергу присутні розглянули питання, які стосуються збільшення податків для кременчуцьких підприємців.
Проект рішення про встановлення ставок єдиного податку на території Кременчуцької міської територіальної громади.
А в цьому році по Ми проектом рішення пропонуємо підвищити в другій групі єдиного податку всім до 20%, всім кведам без виключення. Якщо в кількісному виразі, то це стосується десь близько 500 суб'єктів господарювання. Якщо подивитися в розрізі по Україні, то здебільшого громади великі мають вже максимальну цю ставку 20%, і ми з вами будемо на рівні.
Також плануються зміни відсоткової ставки податку на нерухоме майно нежитлової нерухомості.
На сьогоднішній день по місту Кременчук у 2025 році у нас ставка 0,3%, в місті Полтаві в 2025 році 0,5%, Миргород 1,3% і Лубни 0,5%. Тобто це говорить про те, що у нас по місту Кременчук найнижча ставка по податку на нерухоме майно.
Ми дали якийсь період людям підтримки. Ну, на сьогоднішній день, я так розумію, що час вимагає для того, щоб ми дійсно вирівняли ситуацію, і щоб якби була єдина у нас політика для всіх.
Надалі члени комісії розглянули внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради про затвердження стратегічної програми розвитку освіти «Освіта Кременчука» на 2022-2025 роки.
Ми вносимо зміни до своєї програми, до стратегії розвитку освіти, а саме по тим об'єктам, які були прийняті рішення. А саме, це на поточний ремонт покрівель, це були заклади дошкільної освіти 32, 33, 50, 57, 80, 82 і заклади загальної середньої освіти, це 16 і 8. Також ми вносимо другу гімназію, де було прийнято рішення на капітальний ремонт відмостки та цоколю.
Не оминули присутні під час засідання і медичну сферу Кременчука.
Про внесення змін до рішення міської ради від 16 грудня 2022 року про затвердження комплексної програми розвитку комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька на 2023-2025 роки. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 13 грудня 2024 року про затвердження комплексної програми розвитку комунального медичного підприємства лікарня Придніпровська на 2025 рік. Хто за, прошу голосувати.
Наступним розглянули проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 842 тисячі 400 гривень для надання одноразової грошової допомоги мешканцям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також під час засідання було прийнято рішення щодо виплат кременчуцьким захисникам.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 22 мільйона Департаменту соціального захисту населення для надання одноразової грошової допомоги мобілізованим особам, які призвані на військову службу до Збройних сил України та зареєстровані на території Кременчуцької міської територіальної громади. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Наостанок члени комісії підтримали виділення коштів зі стабілізаційного фонду на виплату муніципальних доплат фахівцям комунальної сфери, чиї заробітні плати становлять суму менше 10 тисяч гривень.
Загальна сума 5 мільйонів 599 тисяч 520. Враховані всі підприємства наші комунальні.
Усі підтримані рішення під час сьогоднішнього засідання комісії надалі будуть розглянуті виконавчим комітетом, а також депутатами під час сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У офісі молодіжного парламенту Кременчука учора відбулось закриття тижневого, неймовірно насиченого проєкту «Екошкола». Які нові звички здобули учасники та які висновки зробили, дізнавались наші журналісти. У світі, де питання екології вже давно перестали бути другорядними, важливо формувати не лише обізнаність, а й відповідальність нового покоління. Саме це стало метою проєкту «Екошкола», який протягом тижня об'єднав 24 молодих і свідомих учасники. Учора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття програми.
Тиждень тривав унікальний екопроект від молодіжного парламенту, там, де 24 учасники приймали участь. У них було дуже багато екскурсій, також було багато спікерів, які розповідали, як бути eco-friendly.
Під час урочистого закриття до учасників долучилися представники Кременчуцької міської влади, зокрема, заступник міського голови Руслан Проценко, який не лише підтримав ініціативу, а й поділився власним досвідом життя у стилі еко.
З точки зору об'єму найбільше займає місця якраз папір, пластикова бутилка і особливо скляна бутилка, тому що вона, на відміну від пластику, ви не можете її зжати. Тому ваш звичайний сміттєвий бак дуже швидко, ну, заповнюється, і ви там можете 2-3 дні викидати своє сміття. Коли ви будете сортувати, ви не тільки станете eco-friendly, це і для вас буде легше, тому що ви там, може, максимум раз на тиждень будете викидувати це залишкове сміття, якщо у вас склад сім'ї там від 3 до 5 людей.
Маємо надію, що ті екозвички, які ви здобули, будете теж популяризувати не лише для себе, а принаймні для своєї сім'ї, друзів, знайомих, родичів і поділитись з ними, які класні речі еко, да, вони можуть теж собі запозичити.
На закритті молодь презентувала свої власні екопроєкти, які розробляла протягом навчання. І дійсно можна відзначити, що ідеї були не просто креативними, а й цілком практичними. Учасники поділились, що екошкола не лише дала нові знання, а й змінила погляд на повсякденні речі.
Проєкт «Екошкола» залишив по собі неймовірний слід емоцій, вражень. Цей тиждень був максимально насиченим, максимально пізнавальним. Так, моментами було виснажливо, бо забагато інформації, але тим не менш воно того вартувало. І я максимально вдячна організаторам за те, що у нас є така можливість відвідувати подібні заходи.
Мені сподобалось, що в нас молодь не забула ще за те, що відбувається вокруг, що вони цим цікавляться, інтересуються і предлагають свої ініціативи. Це було проведено на вищому уровні. Ми дуже дякуємо за таке.
Екошкола ще раз довела: саме з маленьких свідомих кроків починаються великі зміни. Такі проєкти надзвичайно важливі, адже вони формують покоління, яке не лише говорить про зміни, а вже сьогодні починає їх втілювати. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Це всі новини на сьогодні. Слава усім нашим воїнам, слава усьому нашому народу, слава Україні!